Так, п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Які стратегії нам допоможуть сьогодні а, використати найбільш важливіший для нас ресурс, так? І запитаємо у нашої підсвідомості, хай підсвідомість підкаже, якщо ми будемо заходити у мінус, в мінусові якісь вібрації, що нам допоможе перетворити їх на плюс, на системність, відповідальність і плани. Це те, на що сьогодні варто зосередитись. Так, я вибираю число один, використовую карти сімдесят вісім дверей, це Таро. Хто вибрав для себе число один? Ця стратегія ваша, подивіться уважніше, про що вона для вас, що ви тут бачите для себе. Якщо не можете розібратись, напишіть мені у коментах, будемо з вами разом розбиратися. Ті, хто вибрав стратегію два, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, про що ця стратегія для вас, що ви тут бачите. Ті, хто вибрав стратегію три, ця стратегія для вас. Про що вона для вас? Ну, те, що я бачу тут, чоловіки та жінки а, роблять якийсь сеанс, але вони знаходяться поряд, вони відчувають один одного.
Тому я буду прислуховуватись до оточення і слідкувати за тим, тим, про що мені відкликається внутрі. Так, і ті, хто вибрав стратегію чотири, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, про що ця карта для вас, що ви тут бачите. Розберемо у коментах. Всім гарного дня! Слава Україні! Пока-пока!